Сьогоднішня погода є дуже мальовничою та прекрасною. Ви всі прекрасно знаєте, що я дуже часто свої відео починаю з різних таких промов про погоду, про загальному, про ментальний стан. І взагалі деколи люблю зупинитися і подихати свіжим повітрям, насолодитися різною природою, пташками і всім, що навколо мене абсолютно є. Тому що потрібно деколи бути вдячним і розуміти те, що ви бачите навколо себе. Бо люди останнім часом всі такі зайняті проблемами. Хтось думає про сім'ю свою, хтось думає про роботу, хтось думає про те, як заробити ще одну там лишню копійку. І життя воно летить, воно летить дуже скоро, швиденько. І ви деколи навіть не зауважите, як швидко вам може вже виповнитися 30, 40, 50, 60. І потім, як то кажуть, життя закінчується. І то завжди є така приказка, що дуже